Він був посічений майже весь на початку війни. Мова ось про цей будинок, що у Київському районі. Мешканці чотириповерхівки у 2022 році сповна відчули на собі всі жахіття, коли руйнувалися стіни, вилітали вікна, горіли квартири, коли було потрібно кидати все та бігти, рятуючи власне життя.
Цей багатоквартирний будинок постраждав внаслідок ворожого обстрілу на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Будинок було влучання двох ворожих ракет в покрівлю будівлі і через фасад в квартиру цього будинку. В результаті влучання було возгорання квартир, вигоріло декілька квартир вщент. Були зруйновані несучі конструкції, фасадна система, порушені інженерні системи цього будинку, сходові клітини, вікна, майже зруйновані верхні поверхи цієї будівлі. На початку відновлення були проведені демонтажні роботи, вивезен все сміття будівельне, очищені приміщення, а потім почалися роботи по відновленню цієї будівлі, почалися монтаж перегородок, сходові клітини відновлення, покрівлі. Наразі тривають відновлення фасадних систем. Наразі триває відновлення фасаду будівлі мінеральною ватою. На даний час завершено близько 60% фасаду. Триває відновлення покрівлі. Також десь відсотків 60 завершено. Тривають роботи по відновленню внутрішньодомових інженерних мереж. Попереду у нас роботи по заміні вікон будівлі, сходових клітин, вхідних груп. Роботи тривають згідно графіку і проєктної документації. Намагаємось повернути життя до даного будинку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.